Європа вже нарешті зрозуміла, що Україна тримає весь європейський фронт, нарешті до них дійшло. Але трошки запізно, бо рашка, як би ми їх не любили, але вони, бачите, не дебіли. І вони зараз підготували нереальну кількість провокацій. Майже ніде в новинах про це нічого немає, тому, будь ласка, в коментарях напишіть, що знаєте. Мені дуже цікаво. Я то чув, я то бачив декілька постів, але так це несерйозно виглядало. Але ми знаємо, як діє рашка, її інформаційні поля всюди. Тобто, якщо немає українських каналів, які на польській мові розказували полякам би, що відбувається насправді, то російські такі є. Вони понастворювали купу новосних каналів, типу клонів російських, які на польській мові в Польщі полякам розказують, які українці погані, які там русські хороші, що це там за війна і так далі. І це ж не тільки на території Польщі, це зараз в Німеччині, в Іспанії, всюди. Того ці європейці і ходять. Поняли? Оці всі, що ждуни мира, там за русский мир і так далі, вони ж ходять і підтримують Росію не просто так. Вони наслухались цих новин, і вони думають, що це правда, і воно так і працює. А українського такого немає. Розумієте? Розкажу, як на цілий рік ви можете отримати від нас роботу, де ми будемо вам платити гроші. Навчимо вас і блогінгу, як без блога заробляти, і як без банків обходиться, і там і юридичні консультації у нас, дуже, дуже, дуже багато всього. Поторопіться, бо часу у вас не так багато. За посиланням в шапці профіля, телеграм-канал. Щоб його відкрити, три крапочки вгорі справа, відкрить в браузері. І це тільки 1% всіх тих провокацій, які вони роблять. А ми знаємо, що інформаційне — це найсильніше вплив оце на бошку з цього телевізора. Тільки раніше це був телек, а зараз все отак, через TikTok і так далі відбувається. І виглядає це все досить печально. Кожен день прокидаєшся, бачиш новини, які, ну, і так ледве все тримається, да? А от підрив мостів, оці всі дрони і так далі. Ну це просто жесть. І Європа, знаєте, от так, як начебто цього всього не замічає. Здається, тільки одні українці розуміють, а що може бути далі, бо ми знаємо, хто така Росія, як вони діють. І ми напряму відчули, якої шкоди вони можуть нам задати. А тут же в Європі, ну от я зараз в Польщі, наприклад, ну люди вообще, якщо чесно, я підходжу до поляків, розмовляю з ними про це, вони: «Та ні, та це все фігня, та нічого не буде», розумієте? І давайте погодимося, що Рашка знає, що робить, вона вообще не знає ні границь, ні берегов в тому, як впливати на світ, впливати на геополітичну ситуацію, впливати на мізки людей, промивати їх свідомість, як розповсюджувати свою цю всяку інформаційну пропаганду. Європа в цьому плані слаба, у України всі сили кинуті зараз саме на фронт і на боротьбу з такими людьми, як ото Міндіч. І весь інформаційний простір теж на це кинутий, на жаль, хоча питання набагато важче. Ну, коротше, давайте поспілкуємося в коментарях, друзі, на зв'язочку, я туди спущусь, повідповідаю і обіцяю вам, що на самі кращі коментарі я позаписую відео відповіді. Все, на зв'язку, слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.